Сьогодні Верховна Рада в другому читанні і в цілому ухвалила відповідний законопроект. Чому він важливий? Ну, перше, лобіювання – це про вплив. А закон про лобіювання потрібний для того, щоб врегулювати такий вплив, щоб він не був тіньовим, щоб він був прозорий. У нас з'являється інститут лобістів в Україні, з'явиться після того, як закон буде введено в дію. І такі лобісти будуть мати можливість впливати на прийняття рішень, прийняття нормативно-правових актів. Це буде виключно в законний спосіб, але вони при цьому будуть звітувати в спеціально створеному реєстрі прозорості, яке буде вести Національне агентство запобігання корупції. В тому числі вони там будуть звітувати про суми витрачених коштів на здійснення лобіювання, про зустрічі, з ким вони зустрічалися в межах здійснення лобіювання, на прийняття якого нормативного правового акту, чи внесення змін, чи скасування вони намагались вплинути і так далі, тому подібне. Це взагалі є рекомендацією наших партнерів з Європейського Союзу, це є рекомендацією Європейської комісії. І більше того, саме прийняття законопроекту про лобіювання розглядається як один із елементів виконання антиолігархічної рекомендації Європейської комісії, яку вона надавала перед відкриттям перемовного процесу. Тому для нас було критично важливим прийняти цей законопроект, прийняти його саме в лютому місяці, тому що в березні буде відповідний звіт в Європейській комісії, буде визначатися подальша перемовна рамка з нашими і буде йти перемовний процес. Дякуючи колегам по парламенту, хочу подякувати багатьом представникам і не громадського, не державного сектору, представникам НГО, бізнес-асоціацій, експертної спільноти, юристів, колегам народним депутатам, які працювали в досить, знаєте, в досить скорочені терміни, опрацювали цей законопроект. І зрештою на друге читання він вийшов таким, що його підтримали 236 голосами в залі і представники різних політичних фракцій, депутатських груп, і зрештою він був прийнятий. Тому для України, для наших громадян, для нашого майбутнього важливо те, щоб кожен громадянин міг розуміти, хто і яким чином намагається чи впливає на прийняття рішень в державі. От для цього цей законопроект і був потрібен.